Привіт, друзі, з вами Denson, і сьогодні ми з вами будемо створювати нову гру в Roblox Studio. Ця гра буде про Р П. Так що сьогодні ми будемо, ну, сьогодні тільки перша частина, я її за день створю. Так що да, давайте починати. Ноутбук сьогодні мені, мабуть, не сильно понадобиться, я зразу візьму part і буду тут робити дорогу. Ой, погодіть, куди я зайшов. Так, ось у нас є така кнопочка part, блок. У нас цей блок появився. Дивіться, мені лучше протягнути тако по всій дорозі, а потім я саму дорогу цю буду тако робити з ним. Да, давайте візьмемо цю штуку. Будемо розтягувати. Такого, це буде довгенько. Все, коротше, ми протягнули, тепер ми це здублікуємо, щоб легше було. Да. Ну, дорога не буде прям така широка. Така буде обичненька. Отака, типу, якась. Тепер провіримо, чи яка вона, наскільки вона рівна вообще. Мені кажется, вона не дуже рівна вообще, якщо чесно. Хоча, та ні, нормально. Ну, тут, в принципі, я ще виріжу, в принципі, може, момент. В принципі, да, вона рівна. Того, що потім додамо, ну, не потім, а прямо зараз додамо ці коло зараз поміняємо. Саму дорогу, короче. Вот так вот. Ми це все робимо. І протягуємо її до кінця, ну трошки ще такого до центру дороги. Це вот так. І продовжуємо ми її от туди от. От, я же прям полностью прям протянул. О, тогда прикольно, прикольно. Тоді дублікуємо. Так делаем. О, дивіться, вообще топ. Того у нас ще лишається місце для самої дороги. Ну, то есть для лінії, точніше. Ну, того я ще зараз дороблю. Тут тут. Ну, не дороблю, а так дотягну. А, ні, я ж вирізала цю. І давайте я там його краще зараз витягну трошки. Того давайте такого. Давайте ще тут того було, щоб воно доставало. Вот так от. Ну і все. Ну, в принципі, і рівно, і нормально. Ми ще зробимо перехресток того в центрі города, величезний такий. Будемо робити вулички. Така більш-менш величенька карта буде. Тільки я ще забувся про траву. Ну ладно, ще добавимося. Я потім ще зроблю океан, типа. Типа це такий остров був. Бо що нам ще теж надо. Блін, я тут трошки погарячкувався. Надо було.
Трошечки отак і отак. Чуть-чуть. Все нормально. Угу. Тоді тепер давайте ставити лінію тут таку. Блок. Тільки трошки треба перекрасити в жовтий колір. Ну, взагалі дорога якби білого, але я поставлю жовтий. Як в Америці. А ё-моё, опа. Давайте я лучше це удалю, а я переміщу його сюди вже. Перетягну. Все, давайте перетягнемо його зараз. Белок. Так от. Трошки. А, ну трошки зменшити, щоб надо було. Щоб воно рівненько попало. Прямо вот сюда вот. Вот сюда вот. Проходите. Не то. О, тепер все нормально. Можна дуже попадало рівно. Тепер можна перетягнути його. Ну, вдоль дороги. Я зараз зроблю ще. О, все, я потягну його. А я потягну, погоди. А тут у мене тепер тако буде, а тако я зараз зроблю. Не, давайте краще в мене це буде така по факту траса, виходить. А коли я буду соединяти перехрестком, то в мене оця дорога, яка тако буде йти, вона буде вже, ну, не сплошна, а більше така розділена. Тянемо до кінця. Ну, не до кінця, а я до кінця. Все, зробили ми це. І тепер робимо фокус-покус траля-ля. Отак от. Ну, в принципі, це фокус-покус. Це всі, мені кажется, робить. Я лучше скопірую, щоб. Давайте якось акуратно виберемо. І Group as Model. Тепер ми можемо двигати разом. Такий, можна сказати, навіть і відеоурок. Ладно. Тепер робимо тут ще один такий перехресток цього, тому що ми ще зараз ми ще його скопіруємо. Ще це, це зробити для дубліката. І зараз ми його роз... його розвернемо. Ого, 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 ага. Отак от. Отака от дорожка своїми руками. Прямо тут ого от. Ну, смотрите, в принципі, більш до центра, і дивіться, центр, в принципі. Це не центр, центр мого. Вот. Панський, все. Туганський центр. <clears throat> Того я трошки баги исправлю. Ну, то есть дорогу тут трошки подрівняю. Якось треба убрати, тільки як. Я зараз зроблю. Все, друзяки, я, короче, рішив цю проблемку. Тут трошки. Ну, трошки проробив, короче, дорогу. Ну ладно. Тепер ми дублікуємо. В принципі, ні, дивіться, подождите, воно нам ще теж баг. Все, не, нормально. Сейчас не будет. И вот так делаем. Вот сюда вот.
Вот так. Вот лучше стрелочками, чтобы было удобнее. Вот так. Вроде бы рівно. Ну да, вроде бы рівно. Вот я по таку провірю зараз. Да, рівно, в принципі, більш-менш. Ну, ну чуть-чуть зовсім посунути, зараз так і зроблю. Чуть-чуть тако посуну. Все, вот так. Ну і все, в принципі, зробили. Такою зараз хочу траву додати. Зараз так і зроблю. Трава, трава, трава. Давайте краще зроблю це з блоків. Ну, щоб вони були маленькими такими. Зменшеними. Тут. Це вже не можна опустити так сильно низько, так що так. Давайте я краще покрашу їх, в принципі. Ще, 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 колор. Така травичка. Ну. Ну. Все, ну хай буде така. Йдемо за нею. Хочеться це в, топо- в топовий самий угол занести аж. Аж туди, туди, туди занести, щоб. Да. Все, сюди занесли ми. І побахаємо. Так, давайте. По цьому периметру маємо це все зробити. Все, друзяки, я трошки тут проблемку рішив, зараз буду з травою рішати проблемку. Все, коротше, друзяки, траву зробили, тепер будемо приступати до зданий. В следующей серії ми ще продовжимо. Зараз поставлю пару зданий, і в следующей серії ми вже продовжимо це все робити. Сейчас. Я все-таки в столбик зайду. Наверное. Ну, давайте не в столбик, давайте вже на следующей серії продовжимо, друзі. У нас поки що така от конструкція вийшла, але якщо вам сподобалось відео, то не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. З вами був Denson, пока.